Попереджувальні знаки один крапка один небезпечний поворот праворуч та один крапка два небезпечний поворот ліворуч. Знаки один крапка один і один крапка два попереджають про заокруглення дороги радіусом менше п'ятисот метрів поза населеними пунктами і менше ста п'ятдесяти метрів у населених пунктах або про заокруглення з обмеженою оглядовістю. Попереджають про наближення до небезпечного повороту, де існує ймовірність занесення транспортного засобу. Наближаючись до такого повороту, водій повинен знизити швидкість руху і переконатися в безпечності виконання повороту. Слід пам'ятати, що відповідно до пункту чотирнадцять крапка шість г обгін транспортних засобів заборонений на крутих поворотах та інших ділянках дороги з обмеженою оглядовістю або в умовах недостатньої видимості. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлисті на цьому каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорозі!